Б'ють виключно по цивільній інфраструктурі. Від ранку армія РФ нещадно атакує Харків. По Харківському району ворог випустив 15 ракет. Попередньо це ракети С-300. За словами міського голови Ігоря Терехова, у Харкові росіяни влучили по транспортній інфраструктурі та одному з підрозділів комунального підприємства. Окрім того, там ворог завдав удару по друкарні. Люди не встигли перейти в укриття і опинилися під завалами. Вже відомо про щонайменше 7 загиблих, ще 16 людей поранені. В мережі з'явилося відео дзвінка, на який вже ніхто ніколи не відповість. За словами речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка, такого масованого обстрілу в Харкові не було вже давно.
За частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
У місті Люботин на Харківщині ракети С-300 влучили в районі залізничного вокзалу. За інформацією міського голови Леоніда Лазуренка, через це поранені 5 людей. У місті Чугуїв внаслідок обстрілу горів дитячий садочок. Окрім того, там пошкоджені багатоквартирні будинки, приміщення магазинів та аптек. У Чугуєві постраждали 8 людей. Також окупанти скинули керовану авіабомбу на селище Золочів. Там постраждали щонайменше 2 осіб. Пошкоджені будинки, знищені господарські споруди та електромережі. На обстріл Харківщини вже відреагував і президент України Володимир Зеленський. За його словами, такі масштабні наслідки ударів виникають через нестачу систем протиповітряної оборони.
Російські терористи користуються тим, що Україна досі позбавлена достатнього захисту ППО та надійної можливості знищувати пускові установки терористів саме там, де вони розташовані, поблизу наших кордонів. І це слабкість, не наша слабкість, а світу, який уже третій рік не наважується поводитися з терористами саме так, як вони на це заслуговують.
Додамо, у прикордонних населених пунктах Харківщини продовжується евакуація. Місцева влада закликає людей виїжджати з територій, де тривають активні бойові дії. Йдеться про Липецький та Вовчанський напрямки. Кожної години ворог атакує ті землі кабами, артилерією, дронами та іншими типами озброєння. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Putin пішов на ескалацію. Росія розпочала чергові масштабні ядерні навчання поблизу українських кордонів. Для чого ворогу така підготовка тактичних ядерних сил, особливо перед червневим самітом миру у Швейцарії? Чи може РФ застосувати ядерку на фронті та чи є загроза для цивільних? Наступні місяці будуть вирішальними, так сказав міністр оборони США Ллойд Остін. Чи справді Російська Федерація знову підвищує ставки? Зокрема, на Харківському напрямку окупанти не припиняють спроб прорвати оборону наших захисників. Усе найважливіше у четвер, 23 травня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.